Привіт! Я Марія Сташук, професійний коуч в сфері Wellness and Health. І я допомагаю жінкам, які нарешті готові поставити себе на перше місце, розкритися через здорові звички, зміну мислення і любов до себе. Мислення – це те, що формує нашу реальність, адже важливо не те, що відбувається навколо, а як ми сприймаємо це. Згодні? І, відповідно, наші думки впливають на наше самопочуття, на наш фізичний стан і навіть зовнішність. У цьому відео ми поговоримо про наше мислення і як воно впливає на наше здоров'я. Ми щодня думаємо близько шести тисяч думок, і більшість з них несвідомі, автоматичні. Але саме ці думки впливають на наші емоції, поведінку і тіло. І тому важливо налаштувати наше мислення так, щоб воно допомагало нам залишатися гарними, здоровими і, найголовніше, щасливими. Наш мозок і тіло – це єдина система. Думки впливають на емоції, емоції запускають біохімічні процеси, а ті, в свою чергу, впливають на наш фізичний стан. Ви, напевно, чули таке поняття, як психосоматика. Це і є зв'язок наших думок і проявлення їх в тілі. Я дуже люблю наукове обґрунтування фактів і тому хочу поділитися декількома важливими науковими дослідженнями в цій темі. Американська медична асоціація визнає, що від шістдесяти до дев'яноста відсотків людей звертаються до лікаря з причинами, пов'язаними з психосоматикою, а саме тривога, стрес, емоційне вигорання, внутрішні конфлікти. Дослідження університету Стенфорд доводять, що не стрес убиває нас, а наша реакція на нього. Люди, які вірять, що стрес шкодить їхньому здоров'ю, мають на сорок три відсотки вищий ризик смерті, ніж ті, які сприймають стрес як ресурс. Як вам таке? Гарвардська медична школа каже про те, що позитивне мислення знижує ризик запалення в організмі, зменшує ризик серцевих хвороб і покращує імунітет в цілому. Люди з оптимістичним мисленням живуть в середньому на одинадцять-п'ятнадцять відсотків довше. Дослідження HeartMath Institute кажуть про те, що емоції, які ми проживаємо, безпосередньо впливають на ритм серця, а він на мозок і всі системи тіла. Стани вдячності, спокою та радості запускають відновлювані процеси в нашому тілі. Наше тіло – це дзеркало нашого мислення. Якщо я щодня кажу собі «я не справлюсь, я слабка, я не зможу, це безглуздо», тіло починає діяти відповідно, слабнути, втрачати енергію, сигналити болем.
Позитивні думки – це не наївність, це спосіб створити ресурс для свого відновлення. Це не усміхайся і все буде добре. Це усвідомлення і вибір фокусу. Це навичка бачити реальність, але шукати ресурсні відповіді. Це тренування м'язу, змінювати деструктивні думки на підтримуючі. Позитивне мислення – це про стійку внутрішню позицію. Я впливаю, я не безпорадна. Я хочу сказати, що приклади моїх клієнтів говорять самі за себе. Поділюсь з вами сьогодні кількома з них. Моя клієнтка, яка не могла схуднути, думала, зі мною щось не так. І, відповідно, відчувала безсилля, були зриви, багато самокритики. Змінили мислення на «я вчуся, я на своєму шляху, я приймаю і люблю себе». Відповідно, з'явилася енергія, стабільність і видимий результат. Інша клієнтка з хронічною втомою і думками «я нічого не встигаю». Відповідно, висока тривожність і зниження енергії. Новий фокус, який ми разом віднайшли, «я роблю головне», віднайшла вона для себе, підтримуючу думку. Відновила її ресурс, зменшила стрес і змінила сприйняття подій, які відбувалися із нею. Як же тренувати і створювати позитивне мислення? Перший крок – звертати увагу на внутрішній діалог, помічати свої думки. Другий крок – виявляти обмежуючі переконання. Третій крок – змінювати свої обмежуючі переконання на підтримуючі, ресурсні. Четверте – дати собі час, розуміти, що ваші переконання формувалися протягом усього життя. П'ятий крок – робота з коучем. Насправді дуже важко самі виявити свої глибинні переконання та установки. Коуч допомагає зробити це дійсно якісно і утримати цей результат. Я, як коуч, створюю для вас, перш за все, безпечний простір для глибокої розмови. Допомагаю побачити, помітити ці обмежуючі думки і трансформувати їх у підтримуючі. Ми працюємо з тілом, звичками і ментальними паттернами. Моя задача не змінити тебе, а допомогти почути себе і дійсно підтримати на цьому шляху. Твої думки – це не просто фон, це основа твого здоров'я. Якщо ти хочеш навчитися мислити позитивно, підтримуючи, жити в енергії, ясності, прийнятті, я запрошую тебе на коуч-сесію до мене, написавши мені в Інстаграм. Підписуйся на мій канал, щоб дізнатися більше, як працює наше мислення і які неймовірні можливості нам відкриває. І пам'ятай, зміни починаються з думки, і ця думка може бути твоєю опорою вже сьогодні. Напиши в коментарях, чи пробувала ти практикувати позитивне мислення і що допомогло тобі. Це може надихнути інших.